Прогноз погоди в Україні на два дні з одинадцятого по дванадцяте червня. Мене звати Українчик. Я сподіваюсь, ви готові до по-справжньому дощової погоди по всій країні. Бо якщо не готові, то готуйтесь негайно. Адже дванадцятого числа дощі очікуються абсолютно в усіх областях нашої країни. До слова, одинадцятого червня день також буде доволі дощовим, але не по всій країні. Відомо про потужні грозові дощі аж у шістнадцяти областях. Тепер про магнітні бурі. одинадцятого червня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне п'яти балів. Це дуже високий рівень. дванадцятого числа магнітна активність нашої планети знизиться до трьох балів. Це, у свою чергу, майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з одинадцятого по дванадцяте червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, одинадцяте червня, цього дня у шістнадцяти областях нашої країни литимуть потужні грозові дощі. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. В Сумській області вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічні плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічний від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля.
Грозові дощі середньої сили литимуть в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, нічна від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів жари, в темні від двадцяти двох до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. В Миколаївській області в денний час від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Короткочасний дощ очікується на Одещині. В Криму, на Миколаївщині, Запоріжжі і Херсонщині сонячно і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Закарпатській області в денний час термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх областях західного регіону України литимуть потужні грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, нічна від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень від двадцяти восьми до тридцяти градусів вище нуля, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В усіх трьох областях східного регіону України сонячно і без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічні від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в темні від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти. У Вінницькій області вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. На Черкащині денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Майже в усіх областях західного регіону України варто чекати на короткочасні грозові дощі. Лише на Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. одинадцятого червня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне аж п'яти балів. Це дуже високий рівень. Будьте цього дня обережні, будь ласка. Середа, дванадцяте червня. Цього дня дощові опади різної сили випадуть абсолютно в усіх областях нашої країни. Північ на Чернігівщині, Житомирщині і Сумщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище за нуль, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Київській, Житомирській, Сумській і Чернігівській областях литиме грозовий дощ середньої потужності, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму, на Запоріжжі і в Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів жари, в темні від двадцяти двох до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. В Миколаївській області в денний час від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В усіх частинах південного регіону України варто чекати на дощі різної сили. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти. На Хмельниччині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України варто чекати на доволі сильні грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять градусів. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти чотирьох градусів, нічна від двадцяти трьох до двадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти п'яти до двадцяти трьох градусів вище нуля. Місцями короткочасні дощі очікуються в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. В Дніпропетровській області вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль. На Полтавщині в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Грозові дощі варто чекати в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. дванадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.